За останній рік почалося масове використання дешевих F P V-дронів як заміна артилерійським боєприпасам і ще до того ж непогано кероване. Так що потреба в ребі зросла в рази. Робота проти F P V, вона починається з виявлення самого F P V. Для цього є спеціальні обучені люди зі спеціальною апаратурою, які сидять і постійно слідкують небо, слідкують, знаючи їхні частоти. Вони їх виявляють, оперативно передають зразу засобам подавлення великим, а також і окопним. За рахунок цієї взаємодії нам вдається досить непогано справлятися з навалою F P V-дронів на нашій позиції. Завдяки правильній організації роботи нашого підрозділу нам вдається посадити до сімдесяти відсотків F P V-дронів, а деколи буває в деякі дні і до дев'яноста відсотків. Деколи ставляться задача, щоб створити смугу, яка була для противника, так би мовити, бар'єром, щоб він не міг через неї перейти. Це коли плануються штурми, всякі різні дії активні ворога. Створюємо е, два типи безпілотних зон. Перша безпілотна зона – це ніхто не може літати, тобто ми закриваємо всі частотні діапазони відомих нам літальних апаратів роторного типу, так би мовити, тобто F P V і квадрики. А друга зона – це коли ми захищаємо наші позиції, наприклад, від F P V, але в цей час наші засоби розвідки можуть вести відеорозвідку позицій противника, а також поле бою. Порівняно з початком двадцять другого року використання противником безпілотних літальних апаратів зросла в рази. Раніше це були тільки Б П Л А великого типу, там типу Орлани, Суперками і так далі, ну, літакового типу. Основне завдання РЕБ – це не збиття чи посадження його, а зірвання його бойової задачі. Ми впливаємо на телеметрію, управління і відеосигнали. Ну, завдяки цьому ворожий оператор не бачить і не може керувати своїм засобом розвідки і коригувати також артилерію, наприклад. РЕБ – це війна технологій. Тут хто швидше, той прийде до фінішу. Постійно потрібно вчитися, запроваджувати нові технології, розвиватися, і перемога буде за нами.